Ми говоримо «Україна» на позначення українських держав, які існували раніше на наших землях. А чи задумувались ви, які то були держави? Які були їхні кордони, їхні столиці і як з них виникла сучасна незалежна Україна? Найбільша дискусія викликає спадщина Києво-Руської держави. Щоправда, тут слід чітко розділяти дискусії науковців, у ході яких здобувається нове знання, та балачки, не пов'язаних із наукою політичних технологів. Давньоруську державу складно назвати українською у вузькому розумінні. Вона заклала основу для подальшого формування України, позаяк окреслила території, на яких згодом виникне українська нація та українська держава. У вузькому розумінні термін «Русь» означав землі навколо Києва, Чернігова і Переяслава. Окремо акцентую, що 1187 року у одному із літописів вперше використано назву Україна. На той момент вона означала територію Південної Київщини. З цього ж часу походить і одна із фундаментальних основ української культури – православне християнство. Сліди середньовічної Русі, давні собори та монастирі можемо бачити у Києві, Чернігові, Володимирі та інших містах. І навіть герб сучасної України – це герб давньоруського князя Володимира. Та й столиця у нас та ж сама – Київ. Тож давню Русь можемо вважати фундаментом української держави. Наступною її формою стала козацька держава середини 17-го, кінця 18 століть, що мала назву Військо Запорозьке або Гетьманщина. Вона виникла в результаті козацького повстання під проводом Богдана Хмельницького в середині 17 століття. Першою столицею був Чигирин, згодом Батурин, Глухів. Держава багато разів змінювала кордони. Зрештою, під владою гетьмана лишилося лише лівобережжя. Майже півтора століття Гетьманщина існувала автономно у складі Московського царства, а згодом і Російської імперії. І хоча більшість українських земель опинилася поза межами війська Запорозького у складі інших держав, це не зруйнувало відчуття єдності народу. Розвивалася спільна мова та культура. Українська козацька держава була знищена централізаторською політикою Російської імперії під керівництвом Катерини II наприкінці XVIII століття. І наступні 150 років українські землі не мали жодної автономії та були в основному під російським управлінням. Але саме в цей час формувалася сила, що розпочне нову боротьбу за українську державу. Впродовж 19 століття сформувалася українська нація як політична спільнота, що прагне незалежності української держави та самостійного життя на своїй землі від Сяну до Дону. І 1917 року українська держава була проголошена. Спочатку як автономна у складі Російської Республіки, а на початку 1918 року і як незалежна. Ще трошки згодом незалежність була визнана іншими державами. На початку 1919 року відбулася надзвичайно важлива подія. Було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Таким чином, більшість українських земель опинилася у складі єдиної держави.
На жаль, незалежна Україна тоді не встояла у вирі воєн, і більшовиками була створена Українська Соціалістична Радянська Республіка, що у 1922 році увійшла до складу СРСР. Формально це була незалежна держава, що добровільно перебувала у союзі таких самих формально незалежних радянських республік. Про справжню ж незалежність, звісно, не йшлося. Радянську Україну можна назвати маріонетковою державою. Радянський Союз був видозміненою імперією і, як і кожна імперія, провадив жорстку асиміляційну політику, бо окрім як силою, він не мав чим утримати національні держави, що входили до його складу. Хоча в цей час завершилося формування території України. І до складу України увійшло Закарпаття, Північна Буковина, Південна Бессарабія, Крим. Нова сторінка історії України розпочалася 24 серпня 1991 року, коли Україна вийшла зі складу СРСР та було проголошено утворення нової незалежної держави під назвою Україна. Впродовж 30 років наша держава намагалася вибудовувати мирні стосунки із сусідами, не претендуючи на якісь спірні території і не визнаючи претензій на власні території. Звісно, було багато проблем, і ми з вами є свідками цього. Але найбільше випробування Україна проходить зараз, і це війна за незалежність. На жаль, Росія не залишила своїх імперських зазіхань на українські землі і, як і 100, і 200 років тому, намагається нав'язати нам власну волю. Тож нинішня незалежна Україна є продовжувачем багатовікової традиції державотворення. Звісно, вона відрізняється від попередніх форм української державності, але надихається героїчним минулим нашого народу та продовжує боротьбу.